Чи безкінечний Всесвіт? Ні. Тому що Біблія чітко говорить, що є третє небо. Перше небо – це є земля, друге небо – це є в космосі небо, а третє небо – це є за космосом, це є вічність, це є рай. Якщо б ми були створені через взрив, то зараз було дуже багато руйнувань в цьому світі, дійсно дуже багато. І якби не було третього неба, а було би просто безкінечність, то зараз дуже було б багато зірок на небі, все просто освітлювалося і все. І навіть були раніше науковці, вчені багато століть по тому, які міряли були фон і зміряли фон до неба. Він усюди був одинаковий, тому що немає безкінечності, є земля, є космос і є вічність, є рай. Тому ми не пішли від мавп, тому що мавпа – це просто существа, які живуть по душі. А ми, люди, пішли від Бога, тому що ми розумні, ми створюємо дуже багато чого, і навіть в космосі. Але це все буде зруйновано, тому що будуть взриви, будуть астероїди, прийде Господь і буде всіх судити нас, і живих, і ті, що воскреснуть люди. Тому треба дійсно розуміти, що наука, вона тісно пов'язана з Біблією. Багато вчених, які раніше відкривали були свої відкриття, і багато хто їх знає, вони говорили, що вони вірять в Бога, тому що все створив Господь. Тому треба вірити в Бога, треба вірити в Слово Боже, в Біблію. Тому що ті люди, які дійсно є атеїсти і говорять, що Бога немає, самі черпають знання в тих людей, які дійсно вірили в Бога. І тому не треба вірити в революцію, що планета пішла від взриву, що всесвіт він безкінечний. Ні. Десь все рівно є кінець, а це є третє небо, це є вічність. І тому ми живемо на цій планеті. Чому ж ми просто не беремо, не взлітаємо вверх, бо ж все ж безкінечне, а тому що є, тобто закон, що ми тут тримаємося на цій землі, Богом створені ці всі закони. Створена земля, створений всесвіт, все створено Богом, все продумано. Але людина не вірить в це. Чому? Тому що вона повірить тільки тоді, коли прийде Ісус Христос, Господь наш, на землю. Тоді вже не буде куди діватися. І Господь скаже дійсно, що я все створив, а ми вірили в Дарвінів різних, всі революції і так далі. Тому всесвіт він не безкінечний. Біблія це підтверджує, що є третє небо, що буде суд Божий, і ми перенесемося або в рай, або в пекло. Вибір за нами. Амінь.